Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вітати вас на своїй кухні і з вами, як завжди, я, Любов. У мене є ось такий шматочок м'яса, 300 грамів. Водичка закипає. Кидаємо це м'ясо і відварюємо його до готовності. До готовності це означає години дві, не менше. Я витягую його. І нам потрібно, щоб воно, бачите, воно зовсім воно так розварилося, воно стало таке ніжне-ніжне, аж розвалюється. Саме таке воно нам потрібно. І тепер потрібно, щоб воно зовсім-зовсім вихололо. Будемо працювати далі. Що далі потрібно? Я змолола м'ясо і на дно, ось у мене вийшло пів цибулинки сирої. Пів цибулинки я посмажу на вершковому маслі, для того, щоб додати, щоб було соковитіше. Що я роблю? Борошна, скільки хочете, скільки додавайте. У мене тут 800 грамів. Я додаю ось так десь чайну ложку солі, змішую. І ось тепер додаю теплу воду. Така гарна тепла вода. Градусів 30. Поступово. І вмішую. Ось так майже розмішала, вже борошно майже все вібрало вологу. Ось тепер я додаю столову ложку, не більше, олійки. Ось так, більше не потрібно. Вмішую і буду вимішувати далі руками. Ось так, дивіться, м'якесеньке. От-от, ніби липне, але не липне. Ось тепер трішечки притрушую, от, викладаю і накриваю рушничком на декілька хвилиночок. А самі робимо фарш, доробляємо. Ставимо сковорідку. На сковорідку одну капелиночку олійки, тільки для того, щоб не горіло масло вершкове. Додаємо вершкового масла, ось так, чималенько, тому що м'ясо у нас відварене, воно пісне. До речі, ці варенички можна робити із якого завгодно м'яса, але саме найкраще із свининки, аромат такий найкращий. І якщо вона ще й жирненька, то взагалі смакота. Викладаємо цибульку. Нам не обов'язково, щоб вона була просмажена. Нам потрібно, щоб вона трішечки підрум'янилась і віддала оцей такий вершкове масло, віддало свій аромат, і цибулька, щоб вони подружилися, вони дадуть такий дуже приємний аромат і смак. А ми поки що присолюємо гарненько. Пам'ятаємо, що м'ясо ми не солили. Свіжемеленого перчику обов'язково.
Ось таке вийшла у нас смакота, цибулька ось така, вона просмажила зовсім небагато. Вона стала м'якенька і така золотистенька. І дуже ароматна з вершковим маслом. Сковорідку ми не ховаємо. І ось гарненько так змішуємо. І отак руками прижимаємо. Я змішала, тому що було ще гаряченьке. А тепер обов'язково руками, виделкою, ложкою ви так не зробите. Потрібно так прижати, щоб воно ось так тримало, ось, щоб воно ось так було, щоб тримало форму. І обов'язково скуштуйте на смак. Дуже смачно, а для мене це ще й мамин рецепт, як мама готувала, то це ще й спогади приємні. Тістечко відпочило, ось таке воно м'якусіньке. Ще раз його переминаємо гарнесенько. Зробити таку, придати форму прямокутну. Ось так. І тепер нарізаємо. Нарізаємо зовсім невеличкими квадратиками. І ось тепер беремо тонесенький отакий квадратик, зовсім тонесенький. Отакий 3, десь 4 на 4, 3,5 на 3,5. Отак. І беремо фарш, як звичайно, і зліплюємо ось так косинець до косинця і такою хустинкою. Ось такі трикутнички. До речі, я не пам'ятаю, щоб раніше робили вареники інакше. Пельменів ми взагалі раніше не готували, не було такого. От в нашій місцевості пельмені ми не знали, що таке. Ось такі варенички, дивіться, які вони охайненькі, акуратненькі. І складаємо. І так я буду робити всі. Набирайте не сильно багато, щоб не вилазило, щоб все-таки було тістечко для того, щоб зліпити. Ось так. Зліпили вгорі і пішли. Бокові оці шви я теж не роблю ніякі рубчики, тому що там потім тісто буде таке грубе. А так вони, дивіться, які. І ось такі в нас варенички, дивіться, які гарнесенькі, гарнесенькі, один в один, рівненькі, гарненькі, погляньте. Вода закипіла, присолюю так. Гарну столову, гарну чайну ложку. От, і закидаю варенички.
Хто не знав, шумовочкою зворотною стороною отак крутіть і робіть вороночку, тоді вони не пристануть ніколи. Варяться, поки вспливуть, тому що поки тісто буде готове, тому що м'ясо у нас варене, а ми робимо засмажечку. Наливаємо олійки, тут уже олійки більшенько, тому що буде у нас така комбінована засмажечка. І вершкового масла. У нас вареничків небагато. Можна з одним вершковим маслом, можна тільки на олійки, як вам хочеться. Засмажечка зроблена комбіновано, трішечки олійки, трішечки вершкового масла, це набагато смачніше. Так, і засмажечку вимикаємо. Вона 2 хвилиночки ще на гарячій сковорідці. А ми забираємо наші варенички. Дивіться, ціленькі. Жоден з них не розлізся. Гляньте, які вони, як вони ціленькі, тримають форму. Дивіться, яка. І вони дуже ароматні. Оце тісто візьміть собі на замітку. Це саме просте тісто, з якого готували наші мами і бабушки. Саме-саме просте, і воно саме смачне. І навіть на наступний день, якщо щось залишиться, вони не робляться резиновими. Ось так. Тепер виливаємо оцю смакоту. Зовсім як у мами. Як ми наганяємося, холодно, взимку особливо прийдеш, а в мами такі варенички, в плиті потріскує огонь, в хаті затишно так, тепло, пахне. Отак ми згадуємо своїх мамів. І отак, як для Коляні загадка, як я отак роблю, і вони мене не розлітаються. Ось такі вони в нас вийшли варенички, дуже-дуже гарні і дуже смачні. Я люблю такі, щоб вони були покупані в засмажки, але засмажки на них вже не було. І на них така ніби роса, бачите, краплинки такі. Всередині ось така м'ясна начинка. Да. Смачно, як у мами.